Реально працюючий прогноз для козирогів на 2025 рік. І так, козирожки – це я в асценденті. Чому цей прогноз працює? Бо ви працюєте з підсвідомістю. Ви дивитесь на метафоричну карту, і відповідь відразу вам приходить. Тож налаштуйтеся, і зараз я вам дам підказку на 2025 рік. А, козірожки, це я! Ой Боже, дивіться, як у вас все гарно. І рід в гармонії, і ви в гармонії з вашою духовністю, і ви на сцені, ви у прайді, ви щось створюєте нове, у вас або довгоочікувана вагітність, або створення чогось нового для себе як проекту. Ось дивіться, яка у вас гарна карта. Просто козироги, радію, що я козиріг. <laughs> Класна, ресурсна. Подумайте, про що це для вас. І зараз я витягну ще одну карту для козирогів. Це ось така. О, козирожки. У вас... Ви соромитесь чогось, можливо. У вас є дуже багато знань, вмінь, а ви не хочете... Да, то це я. Ну, а знаєте, чим собі тяжко прогноз робити? Тому що ось так. Можливо, у вас є багато знань, мрій, а ви просто їх розкидали і не використовуєтесь. От у мене є безліч інструментів. Я ними не користуюсь всіма. І от, можливо, варто подивитися, що вам дійсно важливо, як це впливає на вас, і почати вкладати свій фокус, оголюючи справжню себе, справжню силу свою, витривалість, без прикрас. Бачите, просто скільки всього у вас є, але ви там ззаді вас є ворота. І ці ворота точно до чогось ведуть. І вони не просто так. Якщо ви стоїте перед воротами або за воротами, подумайте, що це для вас. Ви перед воротами чи за воротами? Напишіть, ви перед воротами чи за воротами. І тут сенс в тому, що завжди є дві сторони. Ви обираєте, де бути: в саду з місяцем, з якимись своїми страхами, йти вперед. Або перед воротами, чекаючи, поки почнеться щось для вас важливе. Тож тут про знання, про фокуси, <laughs> про те, що ви можете. Ідіть вперед. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, що ви відчуваєте, як це для вас.